Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, правда, не просто так. Зараз я знаходжусь не на своєму аккаунті, а на аккаунті підписника. Ось де він навіть і грає, у нього тут, ну, трошечки щось виконується, у нього є якийсь інвентар. І саме головне те, що інвентар мого підписника, ну, уж дуже і дуже простенький, дуже слабенький, і насправді тут, ну, можна сказати, нема абсолютно нічого максимально жорсткого. І саме дороге, що тут є, це ось Санта, який дає бабки. Це єдине, що цей чувак зміг зібрати поки що. Ну і ще Клок Спайдера, ну Клок Спайдер насправді дуже простенький, слабенький і так далі. Зібрав він 260 годинничків. Я заходив в історію трейдів, отако, бемц, опа. І він постійно грає, постійно трейдиться, це можна побачити, він уже місяць кожного дня, просто кожного дня в нього є якісь трейди, якось десь він щось міняє, ось останній раз він мінявся. Правда, трошки невигідно, що він помінявся <laughs> Ліпрікон на Санту, але <laughs> він це зробив. Хоча Ліпрікон трошечки дорожчий йде, чим Санта, він ще й таймкейс докинув зверху. Коротше, отакі от у нього трейди. От він багато з ким трейдиться, і постійно у нього ще й були якісь жорсткі тіпи. Він ось купу класних чуваків поміняв на Large Clockman з Ярославом він помінявся. Після того він просто отдав чуваку Огайо Чела і просто далі все, він просто роздає разним пацанам разних персонажів. Просто тупо роздає. А тут він отдав ще Токсіка, отдав ще Токсіка і чувака, хорошо, кстати, помінявся доволі таки. Проте десь потім він це все дів. Трейд пустий. А тут що? Тут він отдав Санту чуваку, просто подарував. Потім наступний трейд. Блін, оці кулдауни не дають мені подивитися трейди. Отдав просто Large Clockman чуваку одному, просто подарував. Все, він їх подарував. Я не знаю чому, можливо, це його друг, можливо, ні. Ще одному кенту він щось подарував. Отут він уже помінявся, докинув всяких ункомоновських чуваків і йому дали ось таких перців. Коротше, потихеньку, щось помаленьку він міняється, не завжди в плюс, але, ну, що ж поробиш, що ж поробиш, хоч щось, то він робить. І я рішив сьогодні йому конкретно жорстко прокачати аккаунт, щоб він міг спокійно собі проходити найскладніший режим в клок-челах. От він його спокійно зможе пройти з тими юнітами, які я йому дам. І, звісно ж, для того, щоб прокачати йому аккаунт, мені треба допомога. Надо покликати кента.
Йоу, Саня!
Дімон, короче, ти подиви на мене. Класний я чувак, да?
Обалдеть, стрімер, я не поняв, а що це з твоїм скіном? <laughs>
<laughs> Із скіном і ніком ти нажми на мене, подивись, які в мене юніти.
О, це да, це потужна команда. <laughs> Це прям для Endless моду, да?
Це найкраще, що в мене є, чувак.
Це жесть.
В общем, у мене тут ні віпки нема, нічого нема. І, Дімон, знаєш, чого я тебе сюди позвав?
А ну?
А ти як ніхто класно знаєш, як і яких юнітів потрібно для того, щоб пройти Clock Event.
Да.
От, і для того, щоб пройти Clock Event, треба, ну, напевно, трошки крутіші юніти, чим ті, що в мене є.
Ну, тако буквально, да, на пару рівнів точно. <laughs> І на пару тисяч гемів дорожче. <laughs>
<laughs> Да, при тому, що всього, кстати, у мене 0 гемів на цьому аккаунті. Ну, на аккаунті підписника, можна сказати. У нього є якісь зільки на коїни, на лакі є зільки, Endless XP навіть зільки є. Кстати, який в нього ранг Endless моду, ти як думаєш?
Не знаю, ну, напевно, давай тако наугад стрельнем п'ятого рангу, да?
П'ятого. Перший чувак!
Перший.
<laughs>
<laughs> Ну, не получилось.
А є в нього тут рекорд записаний на табличці? Рекорд 73 хвилі він проходив отакими чуваками.
Ну, не так і мало.
Ну, не так і мало, але в принципі, я думаю, що можна більше, якщо ми зараз прокачаємо аккаунт. І ти знаєш, Дімон, як правильно взагалі прокачувати аккаунти?
Через твій магазин, напевно, да? <laughs>
Да, чувак, все, що потрібно, це зайти в мій магазин і накупити купу юнітів. В общем, Дімон, тут можна прикупити собі дуже багато класних юнітів, і зараз якраз я й покажу, як це зробити, і само собою накупимо чуваку дуже і дуже багато прикольних юнітів.
Так, ну давай, в принципі, подумаємо. От що для початку кожному гравцеві хотілося би? Це геми, це по-любому.
Геми, по-любому, чувак, беремо. Беремо геми, замовити, продовжити. Все, ми закинули його в, можна сказати, в корзину. От, в корзині у нас уже є. В корзині у нас уже є 10 тисяч гемів, які ми обов'язково купимо, але поки що давай виберемо ще трошки чуваків. Каталог Toilet Tower Defense. Отак. Геми є, дивись. Я думаю, що ще дуже класним типом буде оцей вчений, але він його сам нафармить із Battle Pass, правильно?
Ну да, в цілому то вже буде легше з нашою прокачкою.
Да. Потім можна взяти оцього типа.
Це той, що з нового кейсу, да?
Да, це той, що з нового кейсу.
Обалдеть.
Давай його теж беремо. І теж замовити, і теж продовжити.
Давай дам.
Отако. А тепер дивись, що ще нам надо?
Ну дивись, от давай тако подумаємо про початкових юнітів. Санта в нього є, да?
Да.
Але я не бачу якогось ні там лазеру, знаєш, ні м'юінга. До речі, о, оце сюди.
Ось. Оцей нам чел надо, щас по знижечці, його надо забирати, замовити, продовжити. Все, в кошик ми добавили.
Далі треба, получається, я так уже думаю, якийсь main unit, да, щоб він отакою поставив, і той вносив купу демеджу.
Да.
Тож це може бути.
Чувак, мені кажеться, що супер класно сюди підійде Годлік.
Да, Годлік це прям старіна Годлі. Тут, я думаю, навіть без коментарів. <laughs>
Да, Годлік це завжди круто, завжди хорошо. Ну і до того, що в нього і так буде багато гемів, ми ще і Годліка зараз додамо. І там десь біля Годліка, Дімон, я бачив цього. Я бачив Астро.
О, а Астро це да, це, до речі, сюди також.
Астро, Астро, Астро. Ось до він.
Да, доволі таки потрібний юніт, це таке сповільнення туалетів, це прям must have.
Це прям імба, чувак. Ми забираємо ще й Астро, замовити, продовжити. Так, що ми в итогі в кошику набрали? Future Large Clockman, 10 тисяч гемів, Міні Сігма, Астро, Годлік. Що нам ще треба? У нього скільки ще слотів буде? Якщо один Санта займає, тут ще 3, 4. Все получається.
То получається, да, непогано так прокачаний вже аккаунт. <laughs>
<laughs> Та получається, що в натурі, да, тому що, ну дивись, у нього і гемів буде тонна, Міні Сігма, новий чел класний. Він, кстати, реально класний. Ти просто не бачив, що він може робити.
Ну, ще поки да.
Там є, короче, в нього кнопка активна, там вообще шок, я тобі кажу. Я готовий це все замовляти, нажимаю кнопку замовити. Так, ваше замовлення і все, що мені осталось зробити, це Оплатити. Так, по суті, Дімон, що мені ще треба зробити? Мені треба скопіювати нік. Як мені це по-хорошому зробити? Так, давай я його тако напишу. Стрімер 2356. Отако. Є нікнейм. І все. І зараз до нас сюди приконектиться менеджер, який кине мені трейд.
І суперсько, і в кента вже будуть просто ульотні юніти.
Чувак, їх буде настільки багато. А головне те, що буде ще купа гемів. Можна буде і трейдитись за ці геми, і пробувати купувати якісь новинки, і так далі, і так далі, і тому подібне.
Ну, прикинь, мало того, що в нього буде суперпотужна команда для того, щоб просто проходити Endless, проходити нові івенти, проходити Nightmare в кінці кінців, то ще й купа гемів, що якщо просто йому щось не хватає, він собі просто зайде тако на трейд плазу, всім хай, в мене є гроші, <laughs> давайте забирайте їх, давайте мені юнітів.
Да. <laughs> Ну. О, дивись, зайшов менеджер, co-support, кидає мені трейд, yes, і... Де мої юніти? О, пішов, пішов. Вишукує, вишукує, поняв? Інвентар ж великий, юнітів повно. <laughs> А він вишукує, вишукує. Так, міні-сігма, є момент.
Прикинь, аби зараз просто відос перетворився з аккаунт на прокачку на шок. Саню обманули ж його <laughs> саппорти.
<laughs> Ну, Дімон, диви, нормально він їх накидає. Він їх тупо вишукує, сидить із свого інвентаря, ось 10 тисяч гемів він відправив. Міні-сігма, Large Clockman, Годлік і Астро. По ідеї, все точно те, що я заказував, правильно?
Ну.
Ну, і все, готово. Ready? Все, чувак!
Аккаунт на прокачку пройшов своє діло, да?
Ну, дивись, трейд прийнявся, все чітко. У нас на балансі 10 тисяч гемів. Потім ми всіх юнітів прибираємо, беремо Санту, беремо Міні-Сігму, Future Large Clockman, Годлік і Астро.
Ай-яй-яй-яй-яй, а як укусно, да?
Диви, як передівся. Обалденно, чувак. Це просто мега круто.
Ну і вже прям як практично професійний гравець. <laughs>
Ну, чувак, це реально солідно, 10 штук гемів, там можна піти щас пів трейдплази скупити. Ну і кстати, мені знаєш, що цікаво, наскільки далеко він пройшов вообще в Clock Івенті? Можеш туди щас тепнутись?
Да, давай.
Дивись, в Clock Івенті, ось о, Clock Event Shop, погнали сюди. Місії він навіть якісь виконував. Три кейса він відкрив. А ні, він перед тим ще відкривав кейси, це вони просто заново, типа, йде. Він багато кейсів відкрив, він три квеста пройшов. Точніше, два пройшов, третій почав. І в івент пасі він дійшов до 41-го тіра. Він реально, він всі 40 тірів пройшов. Він получив Guardian Clockman, якого кудись дів. Він реально десь його провтикав.
<laughs> Цікаво ж куди.
І бачиш, у нього XP, воно нерівно трошки отако відображається, тому що якісь ігри він, видно, програвав. Він, видно, їх програвав або пробував грати не в самий складний режим, або і те, і друге, і коротше, я не знаю. Щас, мені здається, вообще, знаєш, як можна зробити? Так як ти вообще, по суті, не бачив оцього Future Large Clockman, я пропоную тобі залетіти в саму гру, і я просто тобі покажу, що він робить.
Угу. Так, ну почекай, подожди, то ти прокачав підписнику аккаунт, а я ж то теж хочу долучитись. <laughs> Не.
<laughs> До прокачки?
Ну, а ну, давай. А ну, Дімон, і що ти таке накинеш?
Дивись, просто от в подарунок першим, тако, давай, почнемо з малого, да?
Угу.
Полетить ось отакий дядько, де він саме? Ось то, такий буст бемц, перший.
О, нормально, хай буде.
Щоб якщо захотів, трошечки собі щось там підкачувався. Ну, якщо все-таки прям дуже сильно захоче грати в Endless моді, отакий дядько, прям йому надо буде.
Ого.
<laughs>
Да, чувак, Клокмен теж тема.
Бемц, все, полетіли.
Все. Аккаунт підписника прокачаний, і я готовий реально з впевненістю сказати, що всі юніти у нього хайпові, трендові, не просто якась ерунда. Це реально трендові персонажі, які зараз з ними можна проходити любий Nightmare режим.
Ну.
І Clockman режим теж. Бо я пробував проходити чисто, поняв, Сантою, Міні-Сігмою і оцим Future Large Clockman. Ти на easy проходиш, чувак. Тобі ніяких хайперів не надо, тобі нікого не надо.
Ну, та й скайф. Ще малесенький бонус від мене, чисто тако. Friend request, бемц. Полетіли.
О, accept.
<laughs> Ну, все, щоб радості були повні труси.
<laughs> Все. Дімич в друзях.
<laughs>
Погнали. Щас просто поняв, Дімон, ми не будемо проходити до кінця сам режим, просто я тобі покажу оцього прикольного чувака.
Ага.
Наскільки він реально потужний. Ти спочатку дефайся, тобі якщо є чим дефатись, то буде супер. Нажимаю автоскіп.
Ну, ти знаєш, <laughs> як сказати?
<laughs>
<laughs>
Юнітів надарили, а в Дімона юнітів нема, да?
А в мене нема.
Блін, у мене є міні-сігма, я можу дефатись в теорії, так що все буде по ідеї хорошо.
У мене просто найдешевший це 600 баксів, поняв? Так що я зараз ніяк не поставлю, така біда.
А, блін. Ну да, тоді, значить, зараз попробуємо якось викрутитись з цієї ситуації. Ну просто оцей Future CL, він настільки прикольний, я тобі кажу. Я ще сам хочу собі вибити Годліка, поняв? Іменно теж.
Нового?
Да-да-да, тут є, короче, в цьому новому кейсі є два персонажа. Один 99%, другий 1%.
Ага.
Щас ми купили того, що 99%, но він і без цього дуже потужний.
Цікаво. Ти вже прям таку інтриги навів, що це капець.
Да, а той, що за 1%, його мало того, що щас супер складно десь знайти, так ще й до того всього, він капець який сильний.
<laughs>
Він капець який сильний просто. Да, чувак, щас ми легесенько отдефаємося, і я обов'язково купую нового типа, ось оставлю його. Тільки до того всього мені би, звісно, прокачати купу сант. О, нормально.
Диви.
Все, хорош, тепер дефатись буде набагато легше. Слава Богу.
Ну. <laughs> Так вона там ще й КД дає, і сама трошечки б'є.
Да, вона вообще прикольна подруга.
Ну. Да, я просто все розчитав, поняв?
Ну, то ти вообще геній, чувак.
<laughs> Це не я провтикав, це я все так розчитав.
<laughs> Це правильно, старина. Щас у мене будуть паксюки, і я тобі покажу цього перця, наскільки він класний. Я тобі просто покажу його активну кнопку, і ти скажеш: "Сань, погнали в Endless Mode, проходить його до кінця". <laughs> Хоча він і нескінченний, але ти скажеш: "Погнали, проходить до кінця".
Обалдеть, досить наводити інтригу, Сань, ти капець, я вже просто не можу сидіти на одному місці.
Чувак, там такі жорсткі тіпи, я тобі кажу, просто дай мені щас нафармити 1500 баксів. Я щас прокачую потихеньку сам, щоб просто нафармити і поставити його. Бо це просто щось, ну, щось неймовірне просто, понімаєш? О, є грошики, дивись, дивись, ставимо ми чувачка, подивись на його статистику, а поки ти дивишся на його статистику, то ми нажимаємо активну кнопку.
Що там? Хватає, да? Ага, давай. О, ну слухай, диви.
А де? <laughs> А де подівалися?
<laughs> Ти поняв, да, прикол?
Обалдеть! А де? Тут же ж тільки що купа їх йшло.
Чувак, і в цього юніта, щоб ти понімав, 60 тисяч ДПС. У цього юніта є сповільнення на 55%. Да, цей юніт б'є тільки одного гравця, але у нього є супер ультимативна атака. Помімо цієї кнопки, яку можна активовувати раз у 5 хвилин, у нього є ультимативна атака, і він б'є всіх, хто поряд стоїть із жертвою. Він тоді підсвічується таким зелененьким. Це я вже розібрався, бо я тестив. В общем, це, ну, щось максимально жорстке.
Ага. Ні, ну це жесть, реально якась імба прям.
Да, чувак. І це прикол в тому, що це ще персонаж, який по факту вообще вважається. Опа, disconnect.
Опа, все.
<laughs>
<laughs> Награлись. <laughs>
Все, я думаю, підписник буде дуже радий. <laughs> Дякую, Дімон, що приєднався вообще до підтримки підписника. Ну і всім пока-пока.
Всім па-па!